Отже, повернулися учні знову до себе, а Марія стояла біля гробниці зовні та плакала. Коли плакала, то нахилилася до гробниці і бачить двох ангелів у білому, які сиділи один біля узголів'я, а інший біля ніг, де лежало тіло Ісуса. І говорять вони до неї: «Жінко, чого плачеш?» Вона говорить їм: «Тому що взяли Господа мого і не знаю, де поклали його». І сказавши це, вона обернулася назад і бачить Ісуса, що стояв, але не впізнала, що це Ісус. Говорить Ісус: «Жінко, чого плачеш? Кого шукаєш?» Вона, думаючи, що це садівник, говорить йому: «Пане, якщо ти виніс його, скажи мені, де ти його поклав, і я заберу його», мовить Ісус. Марія. Обернувшись, вона говорить йому: «Равуні», що означає «учитель». Говорить Ісус: «Не торкайся до мене, бо я ще не зійшов до Отця мого, але піди до братів моїх і скажи їм: сходжу до Отця мого і Отця вашого, і до Бога мого і Бога вашого». Іде Марія Магдалина і сповіщає учням, що вона бачила Господа. І він це сказав їй.